Ей ти, славний господарю, виходи до нас із хати, завітали щирим серцем вам колядувати. Радісно між горами Христос ся рождає, вже над містом Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, аби радість вифлеємська завіта до хати.
Слава Богу, люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Принесла вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Мир завжди тут жити буде, тут живуть хороші люди, на традиції багаті, а коли Різдво у хаті, як ніколи ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати, Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину ласку віддайте.
Тож слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємі, в вбогій яскині, постав цар Всесвіту, Господь необ'ятний. Він прийшов з неба, щоб світ врятувати.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, у тих дальніх сторонах. А тут раптом серед ночі протираємо свої очі, чи глядачі тут співають, а на небі зірка сяє, а та зірка в небесах всім показувала шлях, всі ми радо повстали, до вертепу поспішали.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Мир вам, люди! Ми з далеких країн, чужоземних сторін полишили палати і Христа йдем вітати. Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу, народ, що по полях і лісах блукає, різних богів собі шукає. Та сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Прийшов з тих країв, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса звеличає.
Guten Morgen. Я до вас. Бачу, самий добрий час. Вай, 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 тут і люду, будуть торги много цуду. Що куплю я, що торгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо, не торгуємо, і тебе жити ми не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення якось у Бога просять.
Забирайся, мошку, з хати, торгу тут не буде. Нині хоче святкувати самі чесні люди.
Йой-йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
О, мене тут ждав, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої любі сестриці. Я так біг, я так спішив, стоптав я тисячі чобіт, пройшов я тисячі доріг, аж поки долетів сюди.
Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі.
Хто хмільне не буде пити, з людьми в мирі стане жити, чвари буде оминати, сім'ю свою шанувати. Той щасливий завжди буде, любитимуть його люди.
Ти чуєш, що вона сказала? Щоб хлопи перестали?
А як хлоп не буде пити, що у мошку має жити?
Не журися, любий сват. Я людей буду цькувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одному, щоб били, файно, щоб горілку пили, отоді ми будемо жили.
Йди геть від нас, нечиста сила, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо придивна я новина, Діва сина породила.
Ну-ну-ну, я вам всім покажу, і я про Іроду розкажу.
Що за гомін там на дворі? Пізня вже година, не дають царю спочити, чия втім провина? Може, хтось головою хоче поплатитись нині за порушений мій спокій в моїй хатині?
То є я, мій ясний царю, ваш покірніший слуга. Новину спішив донести і тих подорожуючих зустрів.
Ой, страшно, мошку, що розказати, мабуть, треба нам тікати.
Ваша превеличносте.
Ми з далеких доріг, з іноземних країн.
Поклонитись тій дитині, що родилась в
Добрий вечір у вашій хаті. Є радість велика. Породився на спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували. Хочемо, щоб дорогу ви нам показали.
Щиро раді вас вітати. Та дорогу я не можу вам вказати. Хай шлях зорі освітять вам. А ви йдіть туди, подивіться. Будете вертатися і сюди зайдіть, мені дорогу вкажіть, бо ми також хочемо нині піти поклонитись цій малій дитині.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочину, поки не знайдемо ми цю малу дитину. Бо здолавши шлях важкий, не можуть спинитись, поки доземно маленькому дитятку не вклонитись.
А як ми свої дари і поклін складемо, на зворотньому шляху знов до вас зайдемо. І розкажемо, де знайти володаря світу, щоб поклонитись всіх склали ви і всі, вся ваша свита.
А з мудрецями і я з дарами до тебе, Христе, йду з молитвами за український нарід, родину, за нашу неньку, за Україну. Милий Ісусику, ми тебе просимо, як щире серце просити можемо. Змилосердися, Боже, над нами, над нашим краєм і над братами. Зійшли ж нам долю, зійшли ж нам волю, миру, хліба насущного солі. Додай наснаги, сили і світла, щастя вам, Боже, на много літа.
Що ж тоді, щасливої вам дороги. Передати я не можу ніякого подарунку для малого немовляти, бо царі і його рідні живуть зараз дуже бідно.
Вифлеємі. Пречиста діва сина породила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина породила, в яслах на сіні. Слава Богу, за на висоті, на землі мир спокій. Слава Богу, мир на землі, Людям на воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава нові, мир на землі, людям на воля. Кому волі, там дивився, Ісус що Вифлеємі Христос народився. Ісус що Вифлеємі Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, землі мир спокій. Слава Богу, мир на землі, добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богу, мир на землі, людям добра воля. Їм Христос вітаймо, йому одному, Богу святому, славу даймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богу, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богу, мир на землі, людям добра воля.